Усіх вітаємо! Сьогодні в нас на огляді ігровий ПК під назвою Inferno 6600. Швидко про характеристики. Процесор Intel Core i5 10400F, відеокарта AMD Radeon RX 6600 XT на 8 ГБ GDDR6 відеопам'яті, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, M2 NVMe SSD на 512 ГБ. Усе це зібрано у великому та просторому корпусі E123 від ProLogix. Cyberpunk 2077, нативне Full HD, середній пресет налаштувань графіки ми отримуємо біля 90-80 FPS. Oblivion Remastered, нативне Full HD без FSR, середній пресет налаштувань та генератор кадрів від AMD. Бачимо 70-80 FPS та доволі гарну картинку. The Last of Us Part 2 Remastered, Full HD, масштабування FSR на якість, без генерації кадрів і високий пресет налаштувань. В таких умовах в бою гра видає дуже плавні 90-100 FPS.